Звільнили головного тренера футбольного клубу «Буковина». У неділю 12 травня «Буковина» вдома приймала команду з Кременчука. Чому не вдалося перемогти та яка причина звільнення Андрія Мельничука? Дивіться у сюжеті.
Футбольний клуб «Буковина» залишився без головного тренера. Андрія Мельничука звільнили з посади після другої поспіль домашньої поразки. Рішення наглядова рада прийняла одразу по завершенню матчу «Буковина-Кремінь». Виконувати обов'язки головного тренера до кінця сезону буде спортивний директор Григорій Чурілов. Перед звільненням Андрій Мельничук встиг прокоментувати гру на післяматчевій прес-конференції.
Ну, важко щось коментувати. Програна гра, дві домашні гри, це складно щось коментувати. Моменти создавали, а гол пропустили від шипів свого захисника. Ну, фактор домашнього поля, він нам має допомагати, а як ми бачимо, що ситуація, психологічна відповідальність за результат перед болівальниками. Ну, сьогодні я ж кажу, мені не можу висловити, що було небажання футболістів.
Перший гольовий момент чернівчани створили на 12-й хвилині, але реалізувати його не змогли. Свою відповідь гості надали у середині тайму. Їхня атака завершилася прострілом у штрафний майданчик Буковини, де Артур Новотрясов зрізав м'яч у свої ворота. Зрівняти рахунок жовто-чорні могли в компенсований час, проте голкіпер Кременя врятував свою команду. У суперника жовто-чорних цей поєдинок був останнім шансом залишитися у першій лізі.
Перший тайм ми, моя думка, ми перемогли, ми забили. Могли ще один гол забити, но не вийшло. Грали проти дуже гарної команди. Дуже гарної.
Попри дві домашні поразки поспіль, вболівальники продовжують відвідувати матчі та підтримувати гравців.
Буковина! Боліваю з 2021 року. Очікую, що Буковина перемогла і отримати задоволення від сьогоднішнього матчу.
Взагалі, хто подобається з футболістів Буковини?
Іван Пономаренко.
Це наш рідний клуб. Гарна команда. Хто з футболістів краще? Не знаю, важке питання.
Це я на Буковину пішов четвертий чи п'ятий раз.
Нині футбольний клуб «Буковина» на другій сходинці у турнірній таблиці, маючи 35 очок. До закінчення сезону ще два матчі. Наступну гру жовто-чорні зіграють 19 травня на виїзді з командою «Гірник Спорт» Горішні Плавні. Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини C4.